Неймовірна кількість робітників ігрової індустрії цього року була звільнена. Спеціалісти підбили приблизні підсумки. Нова PlayStation п'ять офіційно представлена. Disney хоче потрапити на ігровий ринок вже як виробник ігор. Ubisoft потрапили в скандал зі своїм Assassin's Creed Mirage, а їхній вбивця Call of Duty чомусь тваринно боїться свою жертву. А українська студія вже відкрила передзамовлення на свою майбутню гру, але не все так однозначно. Valve продовжує ганьбитися зі своїм Counter-Strike два. Starfield отримав черговий патч, а також ви дізнаєтеся про знижки та акційні пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam. І це ще далеко не все, про що я вам хочу розповісти в цьому вже п'ятдесят дев'ятому випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона з вами, як завжди, буду я, Дмитро. Не будемо втрачати ані секунди, починаємо наш новинний дайджест. А, ну да. До речі, не забувайте підписатися на канал та протиснути вподобайку, щоб YouTube просував це відео і його могли побачити якомога більше глядачів. Також підтримуйте наших захисників будь-яким зручним для вас способом. Якщо у вас після донату на Зе Ес У залишилися зайві гроші, то можете підтримати мене також. Дякую всім донаторам та нечисленним спонсорам мого каналу за підтримку. Ви неймовірно круті. Ну що, ви вже встигли налити собі щось попити та насипати щось попоїсти? Тепер ми точно починаємо. Приємного перегляду. Компанія Blizzard оголосила про підсумки гуманітарної ініціативи Pet Pack for Ukraine, яку проводили влітку. В рамках цієї акції продавалися набори персонажів у грі World of Warcraft. В свою чергу гроші з цих наборів мали направити на допомогу українським громадянам, які постраждали від війни. Так от, завдячуючи небайдужим геймерам по всьому світі, вдалося зібрати півтора мільйона доларів, які спочатку були спрямовані до благодійної організації Blue Check Ukraine, а потім були розподілені між різними партнерами, які забезпечують їжею та медикаментами людей, допомагають біженцям, піклуються про сім'ї, що втратили близьких на війні. Скільки коштів було направлено на конкретні організації, не повідомляється, але нашим людям це і не дуже важливо. Головне, що допомога йде. Я окремо від себе хочу подякувати всім організаторам схожих гуманітарних ініціатив. Ви робите неймовірно важливу роботу. Важка історія зі злиття Microsoft та Activision Blizzard офіційно добігла кінця. Всі регулятори схвалили угоду, і керівництво ігрових гігантів запустило процес оформлення всіх документів, який триватиме ще певний час. Купівля Activision Blizzard – це на даний час найбільша і найдорожча угода за всю історію ігрової індустрії. Разом з одним з найбільших видавців Activision Blizzard компанія Microsoft отримує у свою власність дуже відомі ігрові бренди. В першу чергу це, зрозуміло, стосується Call of Duty, а також Diablo, Overwatch, Crash Bandicoot, StarCraft, який було б дуже непогано відродити та створити нову сучасну частину, Spyro, Candy Crush, Prototype, Guitar Hero, Warcraft та багато інших ігор, про які вже ігрова спільнота майже забула. Також на бренд Xbox тепер будуть працювати такі досвідчені спеціалісти, як Blizzard, Treyarch, Sledgehammer Games, Beenox, Infinity Ward, Raven, High Moon, Activision Shanghai, а також досить потужний видавець мобільних ігор компанія King. Окрім всього цього задоволення, майки отримують доступ до хмарних технологій, якими володіють Activision. І поєднавши це з напрацюваннями в Game Pass, вони зможуть суттєво покращити хмарний геймінг у всьому світі. Голова правління компанії Activision Blizzard Бобі Котік ще до кінця цього року буде обіймати свою посаду для, так би мовити, гладкої інтеграції з родиною Xbox. Сам Бобі Котік подякував всім співробітникам за їхній внесок у розвиток компанії та наголосив, що об'єднання з Xbox піде лише на користь Activision Blizzard і допоможе досягти ще більших висот. тринадцятого жовтня відбувся реліз Souls-like Lords of the Fallen від іспано-румунської студії Hexworks. Гра відзначилася, як і інші нещодавні релізи, вкрай поганою оптимізацією на консолях та П К. Скоріше за все, це все виправлять за деякий час. А от з чого ми можемо з вами позловтішатися і подякувати розробникам за такий фінт вухами, то це те, що в грі є український текстовий переклад і немає московицької, від чого на болотах не на жарт вибухнули їхні пляшкоприймачі. Вони почали поливати гру лайном, називати її недоремейком, недоперезапуском, недоремастером та ще багато чим. А от найцікавіше, що болотняві почали терміново робити бота, який буде в реальному часі перекладати для них субтитри з української на язик. Від цього у мене просто сльози потекли. Господи, які ж ці потвори нікчемні. Дякую видавцям Sia Games та творчому колективу студії Hexworks за такий чудовий настрій, який вони створили особисто мені, а це я ще навіть в гру не грав. Українська студія Maurys оголосила, що в Стімі вже можна оформити передзамовлення піратського пригодницького екшену Corsairs Legacy, а також отримала оновлення демо-версія проєкту, в яку може пограти будь-хто безкоштовно, і ознайомитися з невеликою частиною симулятора піратства. Нагадую, що гравець візьме на себе роль контрабандиста Руфуса Монро, який доставляє різноманітні товари Карибським морем, оминаючи військові патрулі. Але іноді все може піти не за планом, і треба буде приймати участь в епічних морських битвах з іспанськими військовими кораблями. Ціна на передзамовлення досить демократична, як на сьогодні. Стандартне видання коштує двадцять доларів, а версія Supporter Pack тридцять. До неї, окрім гри, увійде унікальна холодна зброя, скін головного героя, стилізовані під гру шпалери на робочий стіл та цифровий артбук. Але є дещо, що розчаровує. У магазині Габена у грі значиться російський переклад. І окрім тексту буде ще й озвучка, що є максимально мерзенним вчинком у виконанні української студії. То що ми з вами можемо взагалі говорити про інших виробників ігор з інших країн, якщо наші українські геймдизайнери просувають московицьку у своїх проєктах? Чи какая разниця? Гра має вийти до кінця поточного року, ніяких перезамовлень я, звичайно, робити не рекомендую, але це, звичайно, ваша справа. Японська Sony офіційно представила нову ревізію ігрової консолі PlayStation п'ять. Вона не називається Slim, але її все одно так кличуть користувачі мережі. Характеристики нового пристрою не відрізняються від оригінальної приставки, окрім S S D. Тепер його місткість один терабайт. Був трохи змінений зовнішній вигляд консолі. Вона стала трохи меншою за свою попередницю, а бокові панелі поділені відтепер на дві частини і їх стало чотири. На жаль, Sony не відмовилася від глянцевих елементів корпусу, які під час експлуатації дуже дряпаються від пилу, який необхідно витирати, та збирають велику кількість відбитків. Версій також дві, з приводом для дисків і без нього. Але тепер Blu-ray дисковод знімний, і його можна додати до цифрової версії консолі в будь-який час, або зняти з пристрою, яким він комплектується, і, наприклад, продати, або змінити, якщо він вийшов з ладу. Привід міняється дуже просто і не потрібні додаткові інструменти. Натомість геймпад не отримав ніяких візуальних покращень, на жаль. Нова ревізія коштуватиме п'ятсот п'ятдесят євро за версію з Blu-ray дисководом та чотириста п'ятдесят Digital Edition. Вбивця Call of Duty від Ubisoft, який має назву XDefiant, хто ще не в курсі про існування такого проєкту, за словами інсайдера з нікнеймом D M V два Ghost, який слідкує повсякчас за новинами щодо колди, несподівано вирішив нагадати геймерам, що французьке творіння вийде вже двадцять восьмого жовтня. А відомий авторитетний інсайдер Том Гендерсон каже, що забавка вийде двадцять сьомого жовтня. При цьому на двадцять восьме юбіки планують якийсь святковий івент на честь виходу гри. А ще в мережі ходили чутки, що гра мала вийти сьогодні, сімнадцятого жовтня, але геймдизайнери вирішили її перенести ще трохи, бо вони злякалися івенту, який проводився в Call of Duty Modern Warfare два, який має назву The Haunting, і він мав розпочатися цього ж дня. Взагалі-то Ubisoft обіцяли випустити шутер ще влітку, але вони зліпили такий шлак, що він не пройшов сертифікацію на консолях. Коротше, якийсь сикливий вбивця виходить у французів.
Марк Піджаріло, головний аутсорс-художник студії Naughty Dog, на своїй сторінці в LinkedIn підтвердив чутки про те, що геймдизайнери працюють над ремастером другої частини екшену The Last of Us. Дуже швидко він видалив свій пост, але, як то кажуть, скріншоти не горять. А от стосовно The Last of Us Online, який буцімто перебував у розробці, після хвилі звільнень у лавах Naughty Dog, питання щодо подальшої роботи над проєктом опинилося у повітрі. І от тепер інсайдер The Tipster повідомив, що керівництво студії остаточно скасували розробку іграшки. Він зазначив, що головним чинником згортання розробки стало небажання керівництва студії ризикувати бездоганною репутацією, яка цього року і так була дещо зіпсована провальним релізом П К-версії The Last of Us. Видання Bloomberg повідомляє, що керівництво Disney запропонувало генеральному директору Бобу Айгері придбати Electronic Arts і таким чином почати робити власні ігри і влізти, як то кажуть, без вазеліну в ігровий бізнес. Electronic Arts та Disney вже давно є партнерами і плідно співпрацюють над створенням ігор у всесвітах Star Wars та Marvel. Під головуванням Боба Айгера Disney вдалося забрати під своє крило Pixar, Marvel Entertainment, Lucasfilm та двадцяте сторіччя Fox. І якщо все ж таки заступники дотиснуть директора, то Disney почне не лише ліцензувати свої всесвіти, а й робити власні проєкти за ними. А також на прикладі злиття Microsoft та Activision Blizzard отримує досить потужні студії у своє розпорядження, які вміють робити відомі тайтли. Ну а на ігровому ринку, в свою чергу, з'явиться ще один могутній гравець, який може тягатися з такими гігантами, як Microsoft, Sony, Nintendo, Valve, Sega та іншими мегакорпораціями зла. дев'ятого жовтня компанія Bethesda випустила черговий патч для своєї R P G Starfield з номером один крапка сім крапка тридцять шість. Після його встановлення у гравців нарешті з'явиться можливість регулювати фов або кут огляду, або поле зору, називайте його як хочете. Також було покращено стабільність гри на відеокартах Intel Arc, а також загальну продуктивність проєкту на П К та консолях. Також були виправлені деякі критичні баги у низці квестів. Сьогодні, сімнадцятого жовтня, в магазині Габена має відбутися реліз популярної ізометричної R P G Diablo чотири. І на честь цієї події директор з розвитку спільноти Diablo Адам Флетчер повідомив, що в день релізу гри в Steam в неї зможуть пограти не лише користувачі персональних комп'ютерів, а й власники портативної консолі Steam Deck. На сторінці гри в Steam навіть з'явилася інформація, що фахівці Valve вже провели всі тестування і гарантують, що Diablo чотири працюватиме на портативці без проблем.
А от зі своїм оновленим шутером Counter-Strike два Valve продовжує пробивати дно. Ну, як кажуть, ганьбитися, то вже тоді до кінця. По-перше, компанія почала блокувати гравців, які встановили оновлений драйвер для відеокарт A M D семитисячної серії Adrenalin двадцять три крапка десять крапка один, в якому була додана функція анті-лаг. А за алгоритмами вбудованого в гру античіта використання цієї технології заборонено. Єдине, що тішить, що співробітники студії вже почали вирішувати цю проблему разом з A M D та розблокували вже певну кількість геймерів, які потрапили під гарячу руку античитерського захисту. По-друге, представники геймдизайнерів повідомили, що їхній шутан став такий технологічний і крутий, що було прийнято рішення про завершення підтримки тридцяти двох розрядних систем, DirectX дев'ять та комп'ютерів Mac. І ця підтримка буде завершена вже першого січня наступного року. А геймери, які придбали Prime статус гри в період з двадцять другого березня по двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього і мають вище зазначені системи, мають право отримати відшкодування коштів, якщо подадуть заявку до першого грудня. А от всі, хто грав в C S G O на комп'ютерах від Apple, можуть іти в дупу разом зі своїми досягненнями та скінчиками і рефанду не отримають. Ubisoft вляпалася в скандал зі своїм Assassin's Creed Mirage. Уважні глядачі помітили те, що в одній з місій розповідається про подорож до Росії. Цитата: «У дев'ятсот двадцять першому році Ахмад у Фадлані вирушив з Багдада до центральної Росії, де зустрівся з загадковим північним народом. Він був першим мусульманським вченим, який описав їхню дивну звичку спалювати своїх мертвих царів разом з кораблями». Кінець цитати. Гравці обурилися такому кричущо історично недостовірному факту, що в дев'ятсот двадцять першому році ніякої Росії не існувало взагалі, і ніяких царів також. І що у Юбіків є дві студії в Україні, а спеціалістів з історії в штат чомусь не запросили. Геймери вимагають виправити цю помилку і не вводити в оману людей, які погано знаються на історії нашого регіону. Інша ж частина аудиторії почала трохи ставати на бік розробників, повідомивши про те, що це Ру клята вкрала назву Русі, а в перекладі на європейські мови Київська Русь називається саме Russian, тому вийшла досить напружена суперечка серед користувачів мережі. Ubisoft поки що ніяк не прокоментували цей інцидент, будемо спостерігати. Але примудрилися насерити у власні штани не лише Ubisoft, а й розробники з Daedalic Entertainment потрапили також в халепу зі своїм мега-провальним екшеном Lord of The Rings Gollum.
Після релізу творців змусили вибачатися за жахливий стан іграшки, і вони це нібито зробили. Але згодом з'ясувався один неприємний нюанс. Колишні співробітники Daedalic Entertainment дали інтерв'ю німецькому виданню Game два на умовах анонімності і розповіли, що їхній видавець Nacon мав конфлікт з керівництвом студії розробника, і на суперамбітний проєкт геймдизайнерів Nacon виділили лише тринадцять мільйонів євро. А на рахунок цього вибачення, яке було опубліковано в Твіттері, його зробили самі видавці, та ще й з використанням штучного інтелекту, тому ні про які щирі вибачення не може йти й мови. А самі розробники й гадки не мали, що вони перед кимось вибачаються, аж до моменту публікації цього посту в соціальній мережі. Геймери не на жарт образилися на видавця Nacon, а і тепер йому стане набагато важче продавати свої іграшки. Репутація була досить потужно зіпсована. Dambuster Studios анонсували вихід нового сюжетного D L C для зомбі-шутера Dead Island два, яке матиме назву «Хаос». Воно має з'явитися вже на початку листопада. Події доповнення розгорнуться на віллі в Малібу, а сюжет обертатиметься навколо невідомого таємничого культу, яким керує схиблений мільярдер Костянтин, і його треба буде знищити. З оновленням мають з'явитися нова зброя та вісім нових карток з навичками, а сама локація, на якій розгортатимуться криваві битви, матиме численні лабіринти та біоми. Технічний художник Фархан Нур на своєму спеціальному сайті підбив підсумки щодо скорочень, які хвилею прокотилися по ігровій індустрії. Він зробив підрахунки на основі відкритих джерел та з'ясував, що було звільнено більше шести тисяч співробітників з різних ігрових студій та підрозділів. Але він припускає, що реальна цифра набагато більша, бо не всі компанії публічно поділилися інформацією про скорочення персоналу. Наприклад, Microsoft, Meta та Disney звільнили невідому кількість співробітників. А от лідерами зі звільнень виявилися Unity дев'ятсот спеціалістів, Epic Games вісімсот сімдесят людей, Embracer Group, які звільнили величезну кількість співробітників з видавничого підрозділа Gearbox та студії Crystal Dynamics. А загалом понад вісімдесят компаній провели скорочення, а одинадцять ігрових студій повністю були ліквідовані. Фінансовий аналітик Реймонд Джеймс Ендрю Марок прогнозує ріст ціни на акції видавництва Take-Two Interactive через анонс жаданого мільйонами геймерів екшена G T A шість від Rockstar Games. Експерти стверджують, що восьмого листопада Take-Two має опублікувати фінансові результати за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого фінансового року. А напередодні цієї публікації і відбудеться довгоочікуваний анонс джі ті ей-шки. Тим паче керівництво Take-Two планують збільшити чисті прибутки аж до восьми мільярдів доларів за дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. А без G T A шість, як запевняє Марок, компанії цього зробити не вдасться. А тепер подивимося, що цікавого можна придбати зі знижками в ігрових магазинах Epic Games та Steam.
В магазині Епіків до дев'ятнадцятого жовтня безкоштовно можна поповнити свою бібліотеку пригодницькою королівською битвою Blazing Sails, яка виконана у класному мультяшному стилі, а виробником проєкту займалася бельгійська студія GetUp Games. Другою безкоштовною роздачею у Епіків став ультимативний бандл платформера головоломки Куб від британських розробників зі студії Toxic Games, в який увійшли всі частини та всі існуючі D L C для гри. Акційна пропозиція триватиме також до дев'ятнадцятого жовтня. Не встиг відбутися реліз The Crew Motorfest від Ubisoft, як гра вже перебуває в акційних пропозиціях зі знижкою двадцять відсотків. Ганялку можна придбати за тисячу двісті п'ятнадцять гривень до двадцять першого жовтня, але краще, звичайно, почекати ще. Тепер зазирнемо до магазина Діда Габена. Зі знижкою вісімдесят відсотків можна придбати одразу дві частини багатокористувацького шутера від третьої особи The Division від тієї самої вже згаданої Ubisoft. Комплект до двадцять третього жовтня коштуватиме лише сто вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою вісімдесят чотири відсотки можна придбати сумнозвісний багатокористувацький шутер Battlefield двадцять сорок два від американської DICE, який наразі коштує двісті тридцять дев'ять гривень, а акційна пропозиція завершиться двадцять шостого жовтня. Також до двадцять шостого жовтня, але вже зі знижкою дев'яносто відсотків можна поринути у світ стратегії в реальному часі Цивілізація шість, придбавши гру лише за п'ятдесят дві гривні. А на цьому у мене всі новини. Якщо відео вам сподобалось, то не забувайте підписуватись на канал, протискати вподобайки та писати коментарі, для того, щоб воно просувалося алгоритмами Ютуба і український контент ширився теренами цього майданчика, і його могли побачити ще більше українських геймерів. Не забувайте і про підтримку наших воїнів, які вдень і вночі боронять нашу країну. Якщо у вас є бажання та можливість, можете підтримати і мій канал фінансово за посиланнями, які є під відео. Ще раз дякую всім донаторам та спонсорам каналу. Ви неймовірні люди і дуже надихаєте на подальшу працю та вдосконалення. Дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо! Навіть не сумнівайтеся в цьому.